Принцип дії теплових двигунів. Давайте проведемо один простий дослід. Для цього нам знадобляться шприць і посудини з холодною та гарячою водою. Поршень ділить циліндр на дві частини, у яких зараз знаходиться повітря однакової температури та тиску. Тепер залишимо у лівій частині шприця 40 см кубічних повітря і закриємо отвір за допомогою зубочистки. Як бачимо, поршень залишається нерухомим, тому що тиск повітря зліва і справа на нього однаковий. А тепер зануримо ліву частину поршня у гарячу воду. Завдяки теплообміну повітря починає нагріватися, температура зростає, молекули починають рухатись швидше і створюють більший тиск на поршень, ніж раніше. Поршень рухається вгору і може виконати роботу, наприклад, піднявши важок на певну висоту. Отже, гаряча вода у нас була нагрівником, який передав певну енергію газу під поршнем. При цьому газ виконав роботу, піднявши вантаж. Але тепер, якщо ми забажаємо підняти ще один тягарець, у нас нічого не вийде, адже поршень знаходиться у верхньому положенні. Вихід один. Треба охолодити газ під поршнем, і тоді поршень повернеться в попереднє положення. Тобто частину внутрішньої енергії газу треба віддати холодильнику. Далі знову передамо робочому тілу енергію від нагрівника. Робоче тіло виконує роботу і знову віддамо частину енергії холодильнику. Це і є принцип дії теплового двигуна, який внутрішню енергію тіла перетворює на механічну енергію рухомого тіла. Давайте розглянемо, як працює паровий двигун. Зараз їх майже не використовують, адже коефіцієнт корисної дії їх менше ніж 5%. У котлі з води отримаємо гарячу водяну пару. Енергія палива, наприклад, кам'яного вугілля, при цьому передається робочому тілу, яким у нас є водяна пара.
По трубці через вентиль пара потрапляє у циліндр з поршнем. При цьому клапан дає можливість газу, який справа від поршня, виходити в атмосферу, а пара заходить зліва від поршня. Поршень під дією пари рухається вправо, шатун починає обертати велике колесо маховика. До нього під'єднаний стержень, який змінює положення клапана. Тепер пара починає поступати справа від поршня, а та, що відпрацювала, покидає циліндр. Тепер зверніть увагу на ці кульки. Вони обертаються під дією поршня. Чим більша швидкість обертання, тим вище вони піднімаються і за допомогою коромисла діють на вентиль, регулюючи подачу пари у систему. Тобто можна знайти такий режим роботи двигуна, що він буде обертатися зі сталою швидкістю при зміні навантаження на нього чи зміні температури пари. Сподіваюся, вам було цікаво і, захоплюючи світ механіки, почав розкривати вам свої таємниці. Давайте подивимось, як запускають ще одну модель парового двигуна. Всього найкращого, вчіть фізику.